Удома в Чикаго семирічна Соломійка показує татовий орден – Золоту зірку Героя України.
Татова нагорода, тому що він сміливий був. І він в Україну прийшов, щоб Україну
Захищати.
Так.
Він був сміливий.
Так.
Звання Героя України Михайлу Яворському присвоїли посмертно. Золоту зірку його родині у грудні передали до США. Михайло Яворський мешкав у Чикаго 25 років. Уже в перші дні повномасштабної війни він полетів в Україну.
Hello from beautiful, beautiful and war-ravaged Ukraine. I'm here thousands of miles away from my home in Chicago.
Привіт із прекрасною, прекрасною та спустошеною війною України.
After 4 years in the U.S. Army fighting a war on terror, I decided that my place was here to fight an even bigger war for the soul of the Western civilization.
Я тут за тисячі миль від мого дому в Чикаго. Після 4 років служби в армії США, борючись із терором, я вирішив, що моє місце тут, щоб вести ще більшу війну за душу західної цивілізації.
Because this is not just...
Про рішення їхати в Україну Михайло не сказав нікому, навіть дружині, адже у 2014-му вона вже зупиняла його від поїздки на війну.
Якось було, може, 2 чи 3 тижні до війни, і ми з Мішою поговорили про щось, я вже не пам'ятаю, про що ми розмовляли. І я кажу, ну ти ж не плануєш туди їхати цього разу, тому що він у 2014 році вже мав квиток туди їхати. А він каже, та ні, звичайно. Він навіть залишив свій телефон, тому що, напевно, тому що я могла бачити, де знаходиться його, наприклад, там телефон, і він собі дзвонив той телефон, і поки не сіла батарея. Тобто він залишив телефон тут, в Чикаго. Ще кілька днів пройшло, поки він зателефонував мені. Напевно, не дуже хотів слухати те, що я йому мала сказати.
Він говорив, що іншого виходу України нема, тільки збройна боротьба. І вже будучи на війні, він мені сказав, що він знав, що війна буде, хотів ще поїхати у січні, але потім вирішив, хай вже почнеться, тоді поїде.
А тут моє нове місце роботи. Там, принаймні недалеко від них. Бачите, ще свіженьке димить. Так що ми тут весело живемо.
До США Михайло з батьками та сестрою переїхав із Коломиї, коли йому було 16 років. 4 роки він відслужив в американській армії.
17 років і 9 місяців докладно він пішов в американську армію. Це було дуже нелегко, але він ніколи не жалівся. Він вже після того міг щось розказати, але не мені.
І 4 роки він прослужив. І він попав в Югославію. Він був у Косово, так. Так, він побачив багато, знову ж таки, я ні про що ніколи не знала. Також він був у Бахрейні.
Після армії Михайло здобув освіту інженера-електротехніка, працював у галузі IT, створив сім'ю, проте ніколи не забував про Україну. Мама Михайла знайшла його зошити із повстанськими піснями, які він записав від дідуся у дитинстві і багато років зберігав у Чикаго.
Коли розпався Союз, у мене тато був такий патріот до останньої клітини тіла. І він почав йому розказувати тоді правду. І були такі моменти, що вони обидва плакали. Він з Україною був кожен день. От він знав все, все, що відбувається, все, що політика, економіка.
Я, наприклад, таких людей не зустрічала, особливо, наприклад, коли ми живемо за кордоном і в західному світі, ми все одно більше так всі орієнтовані на досягнення, тому що ми живемо в Америці, матеріальні речі. І для нього це було важливо, він це все розумів, і для нього була важлива його робота, кар'єра, його досягнення. Але він одночасно з ним можна було поговорити про якісь високі там філософські теми, ці принципи, патріотизм, доблесть, він такий, в нього це все було.
Михайло мав проблеми зі здоров'ям, тож, їхавши в Україну, особливо ризикував. Крім того, кажуть його рідні, вони не можуть уявити, яких моральних зусиль йому коштувала розлука з улюбленою донечкою.
У нього з його дочкою якийсь такий особливий був контакт тісний, що я, як тільки мені приходить на думку уявити собі, як він відірвався від неї, то мені направду страшно робиться. Я просто не можу собі уявити. І він ще зумів з нею погуляти, як він з нею прощався, як він це робив. І після того зразу поїхав. Я реально, я собі цього уявити не можу ніяк.
От, наприклад, недавно Соломійка мені каже, от я би хотіла, щоб на Різдво ми запросили моїх друзів, і щоб тато був Гринч і за нами бігав і доганяв нас, тому що він постійно це робив. От, наприклад, коли десь ми йшли в гості і були інші діти, от він ніколи не сидів з дорослими за столом, він завжди з цими дітьми там бігав.
Протягом свого перебування в Україні Михайло постійно спілкувався з донькою по відеозв'язку.
Вона спілкувалася з ним багато, він їй показував своїх побратимів, вони її знали. І я навіть казала, нащо ти їй це все показуєш? Показуєш там їй ту зброю. Ну, він розказує там багато. Показував там котів, особливо, то їхня спільна тема була.
Михайло, якого побратими по службі називали Чикаго, спочатку служив у силах спеціальних операцій, брав участь у звільненні Херсонщини і Миколаївщини. Потім воював стрільцем у 67-й окремій механізованій бригаді, був, зокрема, в Бахмуті. Зважаючи на освіту та досвід Михайла, йому пропонували в армії посади, які б дозволяли служити не на передовій. Він відмовлявся.
Він мені сказав, що ні, він не збирається цього робити, він не прийшов сюди відсиджувати свої штани десь в тилу чи в штабі, він прийшов сюди воювати. Він постійно шукав, шукав завдання, які дійсно були небезпечними, які дійсно приносили велику безпосередню користь.
Сестра та мама Михайла прилітали в Україну у грудні 2022-го. Тоді Михайло був на полігоні в Яворові, і їм вдалося провести разом кілька днів.
Що ми з тобою будемо робити? Телячі ніжності робити. Я познайомилася з багатьма хлопцями, з якими я заочно спілкувалася. В такі моменти, ці люди, які брати твого брата, воно якось так дивно стається, вони автоматично стають тобі рідними також. Це був дуже, <clears throat> дуже особливий і незабутній час з моїм братом, тому що я розуміла, що, можливо, я вже його ніколи не побачу, і так і сталося.
На війні Михайло піднімав настрій і собі, і іншим військовим, а також намагався берегти рідних від того, що переживає. Проте, каже сестра, вона побачила, як сильно він змінився.
Я старалася говорити тільки про позитивне майбутнє і надіялася, що, можливо, його це якось заохотить, вирішити, що він вже своє належне віддав Україні, щоб він, можливо, захоче повернутися з нами, але це не спрацювало. Одне єдине, що він мені сказав, це: «Зоряна, я тебе дуже прошу, якщо зі мною щось станеться, не забувай про моїх побратимів».
Продовжую їм допомагати.
Михайло Яворський провів на війні 15 місяців. Він загинув 25 травня 2023 року в селі Діброва в районі Серебрянського лісу в Луганській області. Біля нього розірвався російський снаряд.
Він вивів двох поранених хлопців на запасні позиції, погрузив їх там, евакуював їх і повертався назад. І в той час, коли він повертався назад,
З Михайлом прощалися і в Україні, і у США. В Коломийській гімназії, де він навчався, на його пам'ять встановили меморіальну дошку. Його поховали на українському кладовищі в Чикаго. До могили Михайла його донечка постійно носить подарунки.
Їй сподобався тут надпис, і вона дуже любить котів, і вона це вибрала. Написала, тут написано, що наш час разом був
Ідеально.
так, perfect.
В пам'ять про сина мама Михайла готується опублікувати книгу. Також його родина організовує вечори пам'яті та збирає кошти для допомоги товаришам Михайла по службі. Ірина Шинкаренко, Максим Шульга, Голос Америки.